Що, друзі, рибаки, всім вам привіт. Я на такій чарівній водоймі. Це став приватний. Риболовля тут за гроші. Закинув одну снасть, можливо, клюне карась, наживка мотиль. Ну, хвилин десять уже стоїть, поки що тихо. Ніхто не смакує. Погода паршива. Вітер чуть-чуть так заспокоївся, і дощ був, все було. Дійшли сюди пішком. Власник машину заїжджати не пускав. Так що так. Риба тут є. Карасі, коропи, товстолоби, амури, щука, окунь присутні. Що вийде, будемо бачити. Як завжди, рибу ніхто не обіцяв. На рибалці ми двоє. Тут закинуті два спінінга, дві поплавочні оснастки на живця, на щуку. Поки що результатів теж нема. Будемо слідкувати, що вийде далі. Щуку власник ловити дозволив, його став, він нічого проти немає. Тут буде на карасика. Що там буде за наживка, ще не знаю. Ще не придумали. Є черв'як, опариш, кукурудза. Ой, що там ще є? Є ще всякого барахла. Пуфіки різні. Взяв спінінг. Покидаю різні приманочки. На щуку, на окуня. Слідкуємо. Дощовик. Без нього ніяк.
Бо погода така зовсім що то не весняна. Поставив бльосинку. Така всім відома форма Атом чотирнадцять грам. Це не оригінал. Оригінал, в принципі, він тут і не потрібен. На нього клює риба, це ясно. Ну і на підробки риба теж клює. Металевий поводок старий. Можливо, треба поміняти, поки нічого не міняю. І так буде нормально. І той спінінг реставрований, що була зламана вершинка. Перший закид пробуємо. Вітер забирає шнур, робить дугу. Тут не глибоко. Днів сім-вісім назад я був на цім ставу. Пробував рибу піймати. Нічого я так тут і не піймав. Мабуть, я мав один удар і все. Тоже погода була дуже така нельотна. Перша проводка без риби. І це нормально. І не застрахований від цього, що навіть буде тисячна проводка без риби. Ви знаєте, що рибалка це така непередбачувана штука. Не можеш передбачити. Піймаєш рибу, не піймаєш. Але як є бажання, то нас туди з вами тяне. І навіть якщо ти знаєш, друзі кажуть, нема нічого, не ловиться, не клює. Все рівно ми туди йдемо і надіємося, що ми тут точно піймаємо.
Так буває не завжди. Бувають моменти, що риба радує всіх рибаків. Але, друзі, сезон тільки починається. Попереду ще майже ціла весна. Потім саме такий класний сезон літо. Тепло, гарно. Ну і для спінінгістів саме такий сезон, який всі покладаємо ми великі надії, це осінь. Весна і осінь. І всі ми хочемо піймати трофея. Трофея піймати в першу чергу, бо кожен з нас має якийсь свій особистий рекорд по рибі, по її вазі. І кожен рік ми хочемо той рекорд свій особистий перевершити, піймати ще більшу рибу. Думаю, що у вас точно так само. Всі ми з вами живемо в різних регіонах, у кожного різні умови, різні річки, озера, стави. Я вас розумію чудово, що ви хочете бачити на каналі рибу багато, різної, великої, маленької. Головне, щоб вона клювала, ловилась. Я вам це показував. Ну тут, де я живу, риба не дуже нас радує рибаків. Але нічого, потепліє. Я буду більше уваги приділяти нашій річці. Прут. Вона дуже класна, дуже гарна. Коли вона спокійна. Але якщо вона виходить з берегів, тоді біда. Біда не тільки в мене, біда дуже багатьох людей, які страждають від паводків. І тоді річка не жаліє нікого.
А так, вона дуже чудова річка. Для риби там усі умови. Риба на річці швидка, в деякій мірі агресивна. І з нею поборотися набагато приємніше, чим десь на озері, на ставу. Так, не хоче вона нашого атома. І це нормально. Весною переважно щука, це так з моїх спостережень. Ранком не дуже таки така активна. Вона собі так починає година десята-одинадцята дня. Може бути пару покльовок. Але нічого. Спробувати я мушу, бо я не можу сидіти просто так. Я навіть якщо і закидаю щось на карася, на коропа, я все рівно беру спінінг і ходжу, кидаю бляхи. Важко мені на однім місці сидіти. Якщо клює так, нема коли сидіти. Там не скучно. Міняємо якусь другу приманку. Поставив кастмастер. Мабуть, це приманка знайома всім рибакам. Нема ні одного рибака, який би не знав, що це за приманка. Вона настільки універсальна, вся хижа риба на неї може пійматися. Ідеальна форма, ідеальні якості для закиду, летить чудово, і коли риба в ударі, прекрасно її ловить.
Провести його можна як і рівномірку, як ступеньку. Коротше, твічити, як хочете, такі проводки можна і застосовувати. Я поки що пробую рівномірку. А з таким легенькими ривочками час від часу. Коротше, коли ця риба тут активна в цім ставу, вона не, навіть її не грає ніякої ролі. Яка там у вас проводка, яка там у вас приманка. Навіть не приходиться перебирати приманки. От, наприклад, першу поставили, може бути з другого закиду риба. І ви навіть забудете, що треба міняти приманки. Ходите берегом, де є місце скрізь, пробуєте. На одну приманку зацепили і можете ходити три-чотири години і ловити рибу. Бо тоді смисл щось міняти, придумувати, пробувати, якщо воно і так ловиться. А от коли вже не клює, тоді вже ходиш, пробуєш, кладеш різні, міняєш приманки, міняєш проводки, граєшся з різними вагами приманок, розмірами. З одної сторони, це теж добре, коли ні на що не клює. Можна їх покупати хоч по черзі всіх, по чуть-чуть. Я думаю, що по-любому у кожного рибака є якісь такі приманки, <laughs> які він вже давно не закидав. З ними все добре, гачки гострі, акуратно сижуть в коробочці. Все супер. Попробував раз, другий, третій, рибу на них не піймав. Продовжимо. Так от, я думаю, що в кожному коробці є приманки, які на всього, можливо, ми два-три рази на них рибалили, рибу не піймали. І вони сидять в коробці, чекають свого зоряного часу. То такі моменти, коли нічого ні на що не клює, доходить черга і до них, і знову ми їх беремо, і хоч можемо покидати, покупати їх трохи. Можуть принести навіть результат.
А потім ми кажемо, йолки-палки, ну у мене п'ять років сиділа, риби не бачила. А тут раз рішив закинути і піймав. Ну, така рибалка не передбачена. Що там у, у тої риби у голові, я не знаю. І ніколи знати не буду. Рівномірка не працює, з ривочками не працює. Поки що нічого не працює. Карась мовчить, щука на живця мовчить. Рибачим далі. Скоро закінчується нерест щуки, знімається заборона на її вилов. Можна буде походити по різних водоймах, попробувати її піймати. Не переживаючи, що прийдуть, хлопнуть, чого ти тут щуку ловиш. Звісно, вона зразу клювати не буде, по-любому. Ми знаємо, що вона буде хвора, обезсилена. Потім вона починає міняти зуби. Знову її голова болить. Але перехворіє і почне їсти. Їй ж потрібно сили обновляти, правда? А ми своїми приманками тут як тут. Гачки у нас гострі, катушки у нас в повному порядку. Все підкручене, все настроєне, змащене. Щука буде наша. Весною велика ймовірність взяти трофейну щуку, так як і осінню, особливо після нересту весною, коли вона захоче поїсти, Обновити свою ту всю енергію, яку вона потратила. І нас порадує покльовочками по-любому. Так. Треба зробити паузу. Щука мовчить. Що я вже її не пропонував? Тишина повна. Но я не здаюсь, я ще перебираю приманки, пробую. Екстремальний зараз буде випадок. Роблю один закид і ловлю коропа на сім кілограм. Все в прямому ефірі. Був удар. Ха-ха. Бур'ян. Та це ж водорость. Курча мать. Друзі, ситуація слідуюча. Нічого не клює. Ні на що. Ні карасі, ні хижачок, ніхто. Я не знаю, як риба, але я вже проголодався. тридцять хвилин даю рибі на покльовку. Клюне добре. Не клюне, hasta la vista. Пошук. Це вже другий раз я мандрую в той бік. Попробувати знову на різних місцях покидати приманочку. Перший раз був безуспішно. Другий раз я відчуваю, що так само, бо вже перевірив декілька місць. Вітер посилюється.
Добре, що дощ уже не йде. Ранком був. Ну, риби як не було, так і нема. Верніше, вона є. Там, у воді. Ха. Но я навіть не бачу ні одної покльовки, ні карася, ні всякої другої там мирної риби. На мотиля, на черв'як теж не клює. На кукурудзу не клює. На опариш, на бутерброди, коротше, всякі різні. На кормачки там теж закинув. Ноль. На бльосни, воблери і всі остальні штуки, які ми знаємо. Ноль. На живця щуку там ловимо. Тихо. Да. Отака гірка правда про рибалку. Знаю, не подобається така правда. З рибаків нікому, <laughs> мені теж. Но це мене не зупинить. Я по-любому на рибу буду ходити. У нас риба частіше не клює, як клює. Все рівно я ходжу на рибалку. І буду продовжувати ходити на рибалку. То, що вона не клює, мене не лякає взагалі. І це безкльов'я риби мою тягу до рибалки не відіб'є ніяким чином. Все рівно я буду приходити. Не обов'язково сюди, на цю водойму. Я буду приходити все рівно на рибалку і старатися впіймати рибу. У мене, так як і у вас, є такі особисті рекорди, які нам з вами постійно хочеться побити, піймати більшого трофея. І нас з вами, друзі, це не зупини, правда?
Так. Йду ще туди. Там покидаю. Якщо буде щось цікаве, покажу. Пробую тут. Контакту з рибою ноль. Треба тепла. Я вже хочу тепла. Я хочу, щоб цей карась вже тут почав клювати. Тут є гарний товстолоб. І я вже хочу ловити товстолоба. Оці його покльовочки. Це супер. От там як ти його підсікаєш і починаєш боротися, а він по всім водойомі. Ти його підсікаєш, і він дає газу. То вправо, то вліво. Друзі, рибалочку завершив. Потихесенько все ношу до машини. А, тут є табличка. От, щоб ви бачили, що там пише. Така сама ціна на одну вудочку на живця, якщо ви ловите щуку. Так що, хто хоче, влаштовують такі розцінки. Які питання? Рибу я не піймав, але це не так і смертельно. Означає тільки одне: риба тут і залишилась. <laughs> То я прийду і на слідуючий раз піймаю. Йду допомогти забрати решту снастів і будемо вирушати. Але це все рівно класно на рибалці. Рибалка — це супер.
Так що, друзі, дякую вам за підтримочку мого каналу, за підписочки, за коментарики. Так що дивимось далі. Будуть обов'язково ще відео там, де буде риба. Всім до зустрічі, всім пока.